У студії Люба Яворська ви дивитеся новини Стрия на телеканалі Лан. Вітаю вас! Завтра о десятій годині в Народному домі нашого міста стартує відбірковий тур п'ятнадцятого всеукраїнського фестивалю української патріотичної пісні «Цвіт папороті», присвяченого сторіччю Степана Бандери. Про його заходи, учасників та гостей розповідає начальник відділу культури Стрийського міськвиконкому Богдан Бойко.
І до нас прибудуть четвертого, п'ятого і на гала-концерт учасники практично зі всієї України. Ми маємо велику таку честь приймати наших гостей, молодих виконавців української пісні, які прославлятимуть в своїх піснях наш прекрасний край, які своїм мистецтвом ще раз і ще раз мають можливість порадувати наших слухачів. четвертого-п'ятого липня в Народному домі, який знаходиться на вулиці Народна, будуть проходити перший і другий тури відбіркові цього прекрасного фестивалю. Значить, ці прослуховування будуть проходити під головуванням голови журі народної артистки України Ніни Матвієнко. Це велика честь для нас приймати таку відому українську співачку, яка своїм голосом, своїм мистецтвом прославила Україну в цьому світі. Перші прослуховування пройдуть з десятої години, я вже, як я вже сказав, в п'ятницю і суботу. Заключним фести-, акордом цього прекрасного фестивалю стане, звичайно, проведення гала-концерту. Гала-концерт вперше буде проводитися на співочому полі, яке розташоване за шляхопроводом Стрий-Моршин. За, буквально, як ви переїжджаєте міст Моршинський, з правої сторони відкривається чудова панорама, панорама наших Карпатських гір. І, власне, на цій ділянці проведені, як я вже сказав, великі підготовчі роботи, буде встановлена велика прекрасна сцена з потужним гарним звуком. Концерт почнеться о двадцятій годині і буде тривати буквально три, три години. Пройде цей концерт за участю відомих і любимих нами в Україні гуртів «Тартак» і «Мандри». Гостями цього гала-концерту будуть Василь Лазарович, це є фіналіст міжнародного конкурсу в Юрмалі, Юрко Лук'яненко, відомий український молодий співак, і гурт «Хорея Козацька». Перед виступом цих, як названих колективів, відбудеться нагородження учасників, переможців нашого конкурсу «Цвіт папороті». Їх, звичайно, визначить журі, а гран-при вручить, оскільки цей ем, Конкурс і всі ці дійства будуть проходити під патронатом народного депутата України Віктора Швеця. І на цьому концерті буде присутня Юлія Володимирівна Тимошенко, прем'єр-міністр України. Гадаю, що всі, хто приїде, хто прийде на цей гала-концерт, отримають масу задоволення від спілкування не тільки професійними гуртами, так як, якими я вже назвав, Тартак і Мандри, але від співу переможців. Хотілося б, щоб наші стрияни, прийшовши на цей гала-концерт, отримали масу задоволення, але просив би, що дуже поведінки такої толерантної, вирозумілої, оскільки передбачається дуже багато присутніх. Міський виконавчий комітет докладає всіх зусиль для того, щоб в цей день ви відчули радість від спілкування з піснею, радість від спілкування з друзями і висловлюю надію, що пісенний фестиваль п'ятнадцятий ювілейний пройде в місті Стрию з повним успіхом. Прошу вас, приходіть, не пожалкуєте.
Депутати Стрийщини просять мораторію на будь-які операції з майном і землею колишнього військового аеродрому, а також можливості передати їх громаді району та села Грабовець. Подробиці дивіться далі.
І сам не гам, і комусь не дам. Саме так можна сказати про цей аеродром, що під Стриєм, який ось так успішно не діє вже п'ятнадцять років. Не чути тут ні гуркоту літаків, ні гуркоту, тим більше тракторів. Нічого не змінилося тут і за вісім останніх років, відколи районна рада зареєструвала аеродром як державне підприємство Міноборони «Аеропорт Львів-два». З того часу підприємство не здійснювало жодної виробничої діяльності, передбаченої статутом, не використовує й земельну ділянку. А це не багато не мало, майже чотириста двадцять гектарів. Майно, як бачите, втратило придатність до використання, бо належним чином не охоронялося. Хоча на ка пе пе нас охоронець для зйомок не пустив, а за шлагбаумом на іншому в'їзді нас швидко знайшов заступник начальника воєнізованої охорони Богдан Василик.
У мене є ж керівництво, я без дозволу нікого ж не пропущу тут.
Так я ж не бачу тут ніяких ка пе.
Прошу вийти.
Бачу тільки руїни.
Це охороняється об'єкт тут повністю у нас. Так що прошу вийти вийти. Я вас дуже прошу. Так.
Видно, що не все розібрали, розікрали, раз так ревно об'єкт охороняється, та ще й воєнізовано. Нині це підприємство перебуває в процесі судової санації. Провадження у справі про банкрутство порушене судом ще сімнадцятого липня дві тисячі другого року. Крім того, за даними Державної податкової інспекції у Стрийському районі, заборгованість підприємства з податку на землю становить майже чотириста тисяч гривень, у тому числі до бюджету Грабовецької сільської ради понад двісті тисяч, а це дев'яносто шість відсотків річного бюджету.
Тому з метою встановлення контролю з боку держави щодо відчуження майна і землі аеропорту, Стрийська районна рада адресувала клопотання до Львівської облдержадміністрації, щоб та у свою чергу звернулася до Верховної Ради про введення мораторію на здійснення будь-яких операцій з майном та землею підприємства, а до Кабміну про прийняття окремої постанови щодо передачі цілісного майнового комплексу аеропорту у спільну комунальну власність територіальних громад району та земельної ділянки розміром чотириста дев'ятнадцять цілих дві десятих гектара територіальній громаді села Грабовець. Можливо, тоді цей забутий державою об'єкт почне приносити хоч якусь практичну користь людям.
Учора у Львові розпочав роботу Львівський окружний адміністративний суд, який тимчасово працюватиме у приміщенні територіального управління Державної судової адміністрації Львівської області, що за адресою місто Львів, вулиця Чоловського, два. Виконувачем обов'язків голови Львівського окружного адміністративного суду призначено Віталія Тертичного. Цей суд стане шостим діючим окружним судом на території, що належить до юрисдикції Львівського апеляційного адміністративного суду. Кількість населення області на перше червня дві тисячі восьмого року становила два мільйони п'ятсот п'ятдесят чотири тисячі осіб. Це на більш як п'ять з половиною тисяч осіб менше, аніж на початок року, повідомляє Головне управління статистики у Львівській області. За п'ять місяців народилося одинадцять тисяч двісті двадцять три дитини, померло майже шістнадцять тисяч осіб. Відтак природне скорочення населення склало трохи менше п'яти тисяч. Відбувається також і міграційне скорочення. Область покидає більша кількість населення, ніж приїжджає. Таке природне скорочення населення спостерігається у всіх районах і містах, окрім хіба що Яворівського району та міста Новий Розділ. В новій доповіді Світового банку, презентація якого відбулася учора в Брюсселі, йшлося про те, що до дві тисячі двадцять п'ятого року населення України зменшиться на двадцять відсотків. За даними Держкомстату, кількість українців на сьогодні становить сорок шість мільйонів, тобто через сімнадцять років нас буде на дев'ять мільйонів менше. Спеціалісти попереджають, якщо економічна і політична ситуація в країні не зміниться, то через п'ятдесят років населення України становитиме двадцять шість мільйонів. З п'ятого липня на Львівській залізниці розпочинається курсування рейкового автобуса з сполученням Львів-Моршин-Львів з зупинкою на станції Stryi, повідомила прес-служба Державного територіального галузевого об'єднання «Львівська залізниця». Рейковий автобус з сполученням Львів-Моршин-Львів буде курсувати двічі на добу в усі дні, окрім вівторка. Вартість проїзду в рейковому автобусі двадцять гривень двадцять чотири копійки. Другий за величиною телеканал в Україні «Студія один плюс один» фактично перейшов у повне володіння американської корпорації Central European Media Enterprises. За майже вісімдесят мільйонів доларів Олександра Роднянського і Бориса Фуксмана купила тридцять відсотків телеканалу, пише «Комерсант Україна», і тим самим збільшила свою частку до дев'яноста відсотків.
У Роднянського і Фуксмана залишилося ще по п'ять відсотків один плюс один. Таким чином, з урахуванням їх продажу вони одержать двісті мільйонів доларів. Як відомо, двадцять четвертого червня Роднянський покинув пост генерального директора холдингу ес те ес Медіа. Американська корпорація володіє десятьма телеканалами в Центральній та Східній Європі. В Україні, крім частки в студії один плюс один, їй належить шістдесят відсотків каналів «Кіно» та «Сіті». Під час операції «Корупціонер» працівники управління з боротьби з економічними злочинами Львівщини спільно з прокуратурою викрили працівників сільрад, що, використовуючи своє службове становище, видали неправдиві рішення про продаж шести комерційним структурам земельних ділянок рекреаційної зони Карпатського регіону загальною площею вісім гектарів. Ринкова вартість цієї землі становить орієнтовно сорок мільйонів гривень, повідомляє відділ зв'язків з громадськістю Головного управління ем ве ес області. Прокуратура порушила кримінальну справу. Наразі проводяться слідчо-оперативні та розшукові заходи для встановлення інших фактів злочинної діяльності цих осіб із використанням злочинної схеми з продажу земельних ділянок. І про спорт. У Львівських Карпат новий тренер воротарів Володимир Васютик повідомив інформаційний центр еф ка «Карпати». Він замінив на цій посаді Ігоря Куліша, який відтепер працюватиме у Донецькому «Металурзі». тридцятивосьмирічний Володимир Васютик народився в Ужгороді у вищій лізі з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Виступав за Кіровоградську зірку, за яку зіграв шість ігор, в яких пропустив дев'ять голів. У першій лізі виступав за Ужгородське Закарпаття, у вищій лізі у дві тисячі шостому та дві тисячі восьмому роках виконував обов'язки головного тренера Закарпаття. Психологи з університету Сіднея опитали двісті осіб, щоб дізнатися, який день тижня є для них найважчим, і дійшли висновку, що таким є середа, передає агентство Ананова. За словами вчених, саме цього дня працівники відчувають пригніченість, оскільки до вихідних ще далеко, а справ накопичилося чимало. Однак у людей стійким залишається оманливий стереотип, що понеділок – день важкий. І на завершення випуску невелике оголошення. Виконком Стрийської міської ради оголошує повторний конкурс на заміщення вакантної посади головного спеціаліста відділу архітектури та містобудування. За довідками звертатися за адресою вулиця Шевченка, сімдесят один, кабінет двадцять, телефон сім одинадцять двадцять два. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, четвертого-п'ятого липня в країні очікується мінлива хмарність. четвертого липня переважно без опадів, лише вдень у західних, північних, Вінницькій та Черкаській областях короткочасні дощі, грози, подекуди сильні дощі, град. У західних областях місцями шквали дев'ятнадцять-двадцять чотири метрів на секунду, температура вночі одинадцять-шістнадцять, на узбережжі морів, а п'ятого липня і у південних областях до двадцяти одного градуса тепла.
Вдень двадцять два двадцять сім, на півдні двадцять вісім тридцять три. У Карпатах вночі температура вісім тринадцять, вдень чотирнадцять дев'ятнадцять градусів тепла. Щодо Стрийщини, то метеопрогноз обіцяє завтра хмарну погоду, під вечір можливий дощ, який затягнеться до неділі. Атмосферний тиск сімсот двадцять дев'ять міліметрів ртутного стовпчика, вологість п'ятдесят два відсотки. Температура повітря вночі шістнадцять вісімнадцять, вдень двадцять три двадцять вісім градусів тепла. І це вся інформація на сьогодні. Дивіться завтра у цій же порі підсумковий випуск новин із Мартою Стадник. Побачимось наступного тижня. Бажаю вам гарних вихідних.